Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває п'ятсот тридцять перша доба повномасштабної війни. Продовжують волонтерити українські зірки, так і ще шістнадцять автомобілів для Збройних сил України придбала днями співачка Ірина Федишин. За її словами, пікап, позашляховики, квадроцикл, мікроавтобуси та вантажне авто придбали та відремонтували за кошти, зібрані у благодійному турі, що відбувся у травні, червні у Португалії, Німеччині, Англії та Італії.
Слава Україні! Для мене це особливий день, коли бачиш результат проробленої роботи. Ще плюс шістнадцять транспортних засобів для Збройних сил України. Ці автівки куплені за кошти, які були зібрані на благодійних концертах, які відбулися у травні-червні європейськими містами, у таких країнах, як Португалія, Англія, Німеччина та Італія.
Завершив двотижневий тур Японією гурт «Казка». За цей час музиканти об'їздили півкраїни, брали участь у дипломатичних заходах, зіграли концерт з відомим японським виконавцем Сугізо і, звісно ж, підтримали українців.
Як без кохання миру не видати, так це кохання з мене не вибити, випити щастя, а журбу вилити, буду кохання, я в тебе вірити.
Олег Скрипка і легенди року ВВ днями виступлять на благодійному заході у Києві. Повідомляється також, що на тому заході буде проведено благодійний аукціон, зібрані кошти з якого підуть на підтримку одного дитячого будинку сімейного типу. У соцмережах не вщухають пристрасті навколо виконання Джамалою гімну України на футбольному матчі в Лондоні. Оля Полякова, яка теж виступала там, того дня вирішила не змовчати і прокоментувала виступ своєї колеги.
Всім привіт, дорогенькі мої! Знаю, що несеться хейт в сторону Джамали через її виконання гімну. Я послухала і хочу вам сказати, що це було дуже круто і талановито. Що хочу сказати, що самобутність артиста доречна у виконанні будь-якого твору, якщо це зроблено чесно, з душею і талановито. І взагалі, виконання гімну не повинно виглядати як на радянському параді. Це тріумф духу, а наш дух український – це дух творчості, дух пошуку, дух самовираження. Тому Джамала, це було фантастично.
Ось так. Це було фантастично, каже Полякова. А ми хочемо ще раз звернутися до зе ес у. Дякуємо вам за ще один день боротьби. І зі святом, зв'язківці. Слава Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.